Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати з апельсиновим цвітом. Ця нота мені дуже-дуже подобається, і тому я підібрала сьогодні дев'ять ароматів про цю ноту. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці і про ще багато-багато-багато інших ароматів. Так, апельсиновий цвіт мені дуже подобається. Багато людей, на жаль, його конфузять з неролі. Неролі та апельсиновий цвіт, так, вони походять з одного дерева, з апельсинового дерева. Але шлях екстракції аромата, він інший. Тобто там два, два, два різних шляхи, дві різних технології, і тому ми отримуємо, наприклад, неролі, який більш зелений, більш такий ем, цитрусово-зелений, прохолодний, ем, унісекс, а, а цвіт апельсину, він більш солодкий, він більш квітковий і він більш такий в жіночу, е, в жіночу, ем, в жіночий бік. Ем, так, зараз я вам покажу дев'ять ароматів. І ці дев'ять ароматів – це такий мікс. Тут у мене є е, аромати трішки подешевше, подорожче, і в мене тут є одна ніша. Ну, коротше кажучи, якщо е, вам цікава ця нота, то тут ви виберете щось собі на ваш смак і на ваш гаманець сто відсотків. Розпочинаю з е, одного аромату. Я, до речі, назви всіх ароматів, щоб ви нічого не запам'ятовували, е, на, напишу вам внизу в інфобоксі, ви там все знайдете. Е, Chopard. Happy Chopard, і це аромат, який називається Bigaradia. Я його купила, слухайте, не дуже дорого. Я його купила десь, може, євро за сорок максимум, та тридцять чимось, а може навіть і менше, ніж оця ціна. І тут сто мілілітрів. Це чудовий, чудовий аромат. Abbiamo гіркий апельсин, неролі, зелений мандарин, апельсиновий цвіт, мед, жасмін, кедр, пачулі. Тут дуже-дуже багато всього. Як же ж мені подобається цей аромат. Він дуже-дуже класний. Я разом з ним купила ще один аромат, який я вже закінчила доволі давно. І цей аромат називався Lemon Dulce. От там був лимон, і він насправді був солодкий. Зовсім інша історія. Тут все ж таки білоцвіт. Це апельсиновий цвіт, білоцвіт, але солодкий білоцвіт. Дуже красива, дуже красива композиція. Вона тріш, трішечки гіркенька, трішечки вона біленька, вона солоденька. Класна, класна штука, класна композиція. За ту ціну, що я заплатила, мені здається, це просто е, краще цього аромату не знайти, якщо ви хочете е, насправді не важку, таку легку, але стійку композицію з ем, Orange Blossom.
Вибачайте, я ж, я ж роблю відео на чотирьох мовах, так що з фльор-д'оранжем. Я його буду називати фльор-д'оранж або апельсиновий цвіт. Потім ще один аромат, і цей, знаєте, цей аромат у мене був такий е, аромат, який ввів мене трішечки в оману, тому що, ну, слухайте, колір, да? Колір такий блідий рожевий колір. Називається він Nina Ricci Rose або Rose. Я так і подумала, що, скоріш за все, тут є троянда. І я, я з цими ароматами, у мене з ними завжди все було класно. У мене зараз є тільки ще один аромат з цієї серії, з Nina Ricci, з цих яблучків Nina Ricci. І я подумала, ну, нехай там буде ця троянда, я знаю, що у них аромати не дуже там важкі, так що я з трояндою з цією впораюсь. Я, я купила цей аромат на осліп, аромат цей був, слухайте, він був чотирнадцять дев'яносто чи дев'ятнадцять дев'яносто до двадцяти євро за тридцять мілілітрів. Слухайте, нічого, нічого такого, нічого, нічого трояндового тут нема. Тут є лімон, бергамот, груша, апельсиновий цвіт, неролі, жасмін, мускус та кедр. Оце і все. І це такий яскравий, такий класнючий, такий пахучий аромат. Він дуже-дуже чудовий аромат. Він такий кисленький, трішки мускусний і дуже багато квітів. І такі, знаєте, солодкі квіти, квіти, такі сол, солодкий фльор-д'оранж, солодкий апельсиновий цвіт. Дуже красиво. І ви, ви знаєте, якщо ви хочете якусь собі композицію з апельсиновим цвітом, яку дуже легко носити, від якої там не болить голова, яка не індольна, яка недорого коштує, ось оцей аромат, він просто-просто чудовий. Зараз я вам покажу аромат, який коштує найменше з всіх ароматів, що в мене тут є. Я не, буд, не дуже багато їм користуюся, бо не дуже багато, не дуже часто я хочу його, але коли я хочу саме чогось такого, то я користуюся саме їм. Цей аромат називається Fleur d'Orange і від Solinotes. Solinotes – це бренд, який робить саме аромати монотипові. У мене були дві інші пляшки, я їх використала. У мене був жасмін, у нього така зелена пляшка, і у, у, у мене була фіга, у нього така фіолетова трішки пляшечка. Дуже класні аромати, і то, і то. Тобто для того, щоб вам познайомитися з якоюсь окремою нотою, ви не хочете витрачати багато грошей, то ось супер-супер класно.
Оцей, чим, чого я не часто їм користуюся? Тому що це, на мій погляд, це такий мікс. Це неролі з фльордоранжем, з апельсиновим цвітом. Тобто він не дуже солодкий, він такий більш зелений квітковий аромат. Я, коли я хочу такого щось зеленого, я краще піду до, ем, до неролі, бо там він більш такий зелений і ем, такий цитрусовий. Тут не так він цитрусовий, він просто зелений квітковий. Коли я хочу квітковість фльор-д'оранжа, апельсинового цвіта, я піду там, де є ще і солодкість. Тут немає солодкості. Тут квітковий зелений аромат. Але іноді я хочу саме квітково-зеленого аромату, і тоді я пшикаюсь саме їм. Він дуже класний. Він дуже класний, він унісексовий аромат, мені дуже він подобається. Як я кажу, я не часто їм користуюся, але коли хочу, зелену квітковість, фльор-д'оранжа, ось вона в мене є. Я вам раджу оці аромати, бо вони класно зроблені. У них там є тонка, у них там є троянда, дуже-дуже багато тубероза, тіаре чи моної, моної, мабуть. Дуже-дуже багато всього, класний вибір. Інший аромат, і це аромат, ми вже йдемо трішечки вища цінова категорія, хоча саме цей аромат я купила його по знижках у нас в магазині в нашому Стокмані, бо були знижки на шістдесят, ні, у Сокосі, на сімдесят відсотків. Якщо ви хоч колись були у, у Фінляндії, то ви знаєте, що є два е, магазини. Є е, Сокос і та є Стокман. Це такі е, універсальні магазини, де є все, від одягу до парфумів, до, до їжі. Ось. І якраз у Сокосі там були знижки до сімдесят відсотків. Я купила собі оцю пляшечку. Мені здається, десь шістнадцять євро вона коштувала. Це Michael Kors. Не так багато людей чомусь говорить про аромати Michael Kors. І, як на мене, дуже марно, бо класні аромати, вони насправді, люди, класні аромати. У мене є три аромати від Michael Kors, е, ну, з цим разом, і я просто не знаю, чому не так багато людей про них каже. Багато людей розказує про сумки від Michael Kors, хтось їх любить, хтось їх не любить, а про аромати ні. А аромати дуже класні. Тут у нас Super Gorgeous називається цей аромат. У, е, будьте обережними, бо у них два аромати. Один є Super Gorgeous, а інший просто Gorgeous. Оцей той, то що супер. Тут у нас є мірра, апельсин, бергамот, іланг-іланг, жасмін, апельсиновий цвіт, амбра, табак, сандалове дерево, тонка. Дуже багато всього. Мені цей аромат, ось ви не, не, Нехай вам не буде страшно від мірри. Не, не треба уявляти собі церкву, якусь там процесію в церкві, нічого такого. Ця мірра, вона дає, дає солодкість і вона дає, дає, дає бальзамність е, цьому ароматові. І це у нас е, солодкий, бальзамний, білоквітковий, е, апельсиновий, цвіточний, е, апельсиново-цвітовий, апельсиново-цвіточний аромат. Ось. Дуже красивий, дуже, дуже привабливо, солодко, бальзамно і незвичайно. Трішечки він такий спецієвий, але в ньому супер класно. Він мені дуже подобається. І я, я на його, на цей аромат натрапила, якщо чесно, тільки тому, що він був по знижках. Я думаю, а що там у нас є такого цікавого по знижках? Я пішла, ну сімдесят відсотків, люди, ну що я? <laughs> Я не можу це там <laughs> залишити. І я пішла, а там був тестер. Зазвичай з тестерами не, не, не все класно, коли по знижках. Іноді є, а іноді нема. І, ну, а так як ціна невелика, то можна купити і ризикнути. А тут був тестер, я протестувала, супер. Єдине, що я трішки жалкую, що потрібно було брати більший розмір. Ось. Дуже-дуже красива композиція, дуже красива. Ще один аромат, і цей аромат, ви знаєте, для мене був такий відкриття. Аромат відкриття, бо <clears throat> я люблю Guerlain дуже. Це один з моїх улюблених брендів, коли йдеться про косметику, і один з моїх улюблених брендів, коли йдеться про парфумерію. Але є один аромат, який я тестувала. І я пам'ятаю, як іноді, знаєте, люди пишуть, що ось тобі не нравиться цей аромат, який ти там прихильник парфумерії. Слухайте, воно так не працює. У мене мій нос, у мене мої думки щодо парф- парфумерії. Якщо я не люблю Шанель номер п'ять або цей Шалімар, це не означає, що я менший любитель і пошанувач е, парфумерії. У мене просто мої смаки. Так ось, коли я казала кожен раз, слухайте, я тестувала. І вибачте мене, прихильники Шалімару. Я знаю, що вони є. Для мене вона, вона, цей аромат, він для мене пахне. Він, він, він не пахне, він смердить. Для мене він, люди, смердить. Як палена е, гумка.
Отак, я тестувала різні аромати, я тестувала аромати в різних магазинах, навіть в різних країнах, різні пляшки. Палений, палена якась така гумка, дуже-дуже недобра. І тут хтось мені пише, я не пам'ятаю, де це було, під якимось відео, доволі давно вже, мені написав: слухай, спробуй аромат е, Шалімар Суфль. Я так ще подумала, ну, а я його бачила в магазині, я його бачила дуже багато разів, але ніколи, ні, ніколи не підходила, ну то що, ну що я буду підходити, я, я, я і так знаю Шалімар, знаю, що він мені не подобається. І, ні, ні, він зовсім інший. Я дивлюся на піраміду, і, і піраміда тут, знаєте, отака. Тут у нас лимон, бергамот, мандарин, апельсиновий цвіт, жасмін самбак, індійська та таїтянська ваніль та білий мускус. Думаю, ну клас, ну треба брати. І я купила цей аромат. Люди, ну це ж просто, ну це ж просто, це просто інше. Це з Шалімаром немає ніякої спільності, ніякої спільності. Просто, це просто інша окрема планета, не просто окрема планета, це, це відокремлена галактика від, не падать, Шалімара, відокремлена. Дуже класний, дуже він цитрусовий, солодкий, білоквітковий, фльордоранжевий аромат. Дуже красивий, просто супер-супер. І він такий жіночний, такий цікавий, він мені дуже подобається. Нема, нема, нема в нього нічого спільного. Я, знаєте, я навіть купляла два, два, два роки поспіль оці аромати, які ж, вони роблять, ем, Мілізім, у них таке видання, є видання, у них такі чорні пляшки, чо, ні, не чорні пляшки, чорні коробки. І у мене була тонка і був іріс. І того, і того в мене нема. Бо е, і те, і те для мене, ну, просто, ну, воно дуже нагадує класичний Шалімар. А оце, це зовсім інше. Тобто я, якщо ви так, як я, не любите Шалімар, ви хочете білоквітковий аромат, апельсиновий цвіт, ось оце, це просто-просто супер аромат. Зараз я вам хочу показати аромат, який, як на мене, один з найкращих ароматів, коли йдеться про аромати в класичній парфумерії. Тобто, якщо ви хочете піти купити собі насправді класний, цікавий аромат, то дуже мало ароматів є, які будуть е, в позитивному порівнянні з, з цим ароматом. Це у нас Armani Code. Armani Code від Armani. Це у нас тут є апельсин, потім жасмін, гіркий апельсин, апельсиновий цвіт, імбир, мед та ваніль з сандалом. Дуже красивий жіночний аромат, дуже проста піраміда, класична така, але, ви знаєте, щось в ньому є. Ось якщо ви хочете собі такий класний аромат, без, такий, без часу, без нічого, ну, тобто аромат, який завжди буде класно під, під, підходити. Він цитрусовий, він білоквітковий, він дуже тендітний, він дуже красивий, він доволі стійкий, він подобається людям, він буде класно і на вечір, і на день, і на зиму, і на літочко. Супер, супер оця штука. Я знаю, що дуже багато людей люблять інші. Там були у них лімітки кашемір, потім щось луна, щось таке. Мені подобається оцей, оцей класичний, він супер-супер класний. Просто оці всі цитруси, вони зроблені так, що, незважаючи на те, що тут у нас є <clears throat> гіркий апельсин, це не гіркий аромат. Це цитруси, зелені, соковиті, білі квіти, ваніль, все так дуже класно змішано, дуже-дуже красивий класичний аромат. Потім я вам покажу ще один аромат, який теж класичний, але він дуже відрізняється від інших ароматів, які у мене тут є. Тому що тут не е, апельсиновий цвіт тільки є е, головний, а також ще і нота, пудрова нота. Це у мене Prada Infusion d'Iris, е, і це у мене, ні, Infusion Fleur d'Orange, ну тобто інфузія, Прадова інфузія з апельсиновим цвітом. Дуже красивий аромат, і тут теж. Тут у нас неролі апельсин, потім у нас є апельсиновий цвіт, жасмін, тубероза та пудрові ноти. Так ось пудрові ноти і апельсиновий цвіт тут головні, їх тут два головних. Дуже красива, дуже красива композиція. Вона, через те, що тут є пудрові ноти, вона, як на мене, більш класична стає. Пудрові ноти тут не старі, не бабушкини, нічого такого нема. Просто красі, красиво зроблено, красиві пудрові ноти, такі трішки, знаєте, романтичні пудрові ноти.
І цей аромат, він стає через це таким класичним. Тобто тут не просто у вас просто квіти і все, а ще така пудровість, вона така легка. І він класно буде і на вечір теж. І він через те, що тут аж є дві ноти, які головні, мені здається, він дуже класно підійде тим людям, хто хоче пудровий аромат, як аромат для себе на кожен день, як оцей аромат підпис, але з таким з невеликим твістом. Оце, оцей твіст, він оце. Оце він і є. Я взагалі думаю, що, знаєте, оця, оця вся лінія від, від Prada, вона одна з найкращих ліній в парфумерії взагалі, тому що всі аромати, які тут є, вони всі зроблені дуже класно. Вони дуже красиві, вони дуже зроблені е, цікаво. Кожен аромат з цієї лінії, він зроблений, як ото, знаєте, кажуть, з душою. Ось, ось, ось так. Я не, од... не одного, я жодного аромату не знаю з цієї лінії, який би був некрасивий. І ось так і цей. Якщо вам хочеться фльор д'оранжа, оцього апельсинового цвіту, або е, не просто цвіту, а цві... але не просто цвіту, а ще з чимось таким, то ось цей аромат вам, вам підійде. Взагалі, якщо ви м, подумаєте, то ось така картинка в голові, коли я цей аромат на собі відчуваю, така дівчина дев'ятнадцятого сторіччя десь у садочку своєму сидить, чекає на свого принця на коняшці і ем, читає якусь там книжку в, в садочку з білими квітами, з апельсиновим цвітом, а сама така вся в пудрі. Оце воно. <laughs> Потім е, хочу вам ще один аромат е, показати з апельсиновим цвітом, але він, він інший, він солодкий. Це у мене Devotion від Dolce Gabbana. Devotion від Dolce Gabbana – це аромат солодкий. Незважаючи на те, що написано на фрагрантиці, я дивилася інтерв'ю з, аром... з парфумером, який зробив цей аромат, там немає ні, ні, ніякої панакоти, люди. Цей аромат був натхнений е, типовим, типовим солодким кексом. Це різдвяний солодкий кекс італійський. Ну, там, взагалі там є два – пандоро і панеттоне. Пандоро, він такий без сухофруктів. Ну, там е, наразі їх роблять різними. Їх роблять із шоколадом, із кремом, і всім-всім-всім. А класичний пандоро, він без нічого. І ще є панеттоне. От якраз панеттоне і, е, над, е, і був натхненням для цього аромату. Бо в панеттоне є цукати, оці е, сухофрукти, сухофрукти з, з, з цукром, цукати. І тут оцей запах цукатів, тут потім оце Солодощі, тут є е, дуже-дуже багато ванілі, класний аромат, дуже-дуже класний. Фльор д'оранж тут теж є, дуже яскравий. Так що, якщо ви хочете е, гурманський аромат з м, апельсиновим цвітом, то це він. Він стійкий, красивий. Оцей аромат, він, до речі, вийшов якось в один і той же час з іншим ароматом, з ваніллю, яка мені дуже сподобалась. Це був, був аромат Goddess від Burberry. І тут, і там є ваніль. Я ще думала, який же ж мені купити перший. Я їх купила об, об, обидва десь з, різ, з різницею в декілька тижнів. Обидва дуже теж класні, як аромати ванілі. Але цей аромат, він класний, як і аромат ем, Fleur d'Oranger. І закінчую цей, це відео е, таким, от, знаєте, це, це не слон, це у нас просто мамонт. Ем, але мамонт не з точки зору, що він старий, цей аромат, з точки зору, що він такий монументальний аромат для парфумерії. І монументальний бренд теж. Це Serge Lutens. І цей аромат носить іноді мій чоловік. Теж він йому теж подобається. Він після цього аромату він самий унісексовий аромат із всіх, що я вам сьогодні запропонувала. Тобто, що у нас тут є? Апельсиновий цвіт, жасмін, тубероза, цитруси, неролі, біла троянда, кумін, гібіскус, мускус і древесні ноти. Дуже красива композиція, дуже красивий, дуже красива квітка, апельсиновий цвіт, але не солодкий. Квітковий, не солодкий апельсиновий цвіт і цитрусовий, дуже красивий, але, але тут індольні квіти. Так що, якщо ви не любите індольні квіти, люди, вам до цього аромату не підходить, не підходити, бо індольність від квітів тут ніколи, нікуди не тікає, вона тут є. Якщо у вас з нею є проблеми, не треба до цього аромату підходити, бо е, воно відчувається дуже. Але це якраз робить оцей апельсиновий цвіт дуже ре- реалістичним в цьому ароматі. Так, мені б хотілося, щоб він був трішечки солодкіший. У мене є, до речі, ще один аромат з цієї лінії Serge Lutens, і це квітки, квітки лім, лімону. Ось квітки лімону, вони більш солодкі, як на мене. Але цей аромат, він теж дуже-дуже класний. Це, це така, знаєте, класіка. Класіка невмируща. Ось, оце такі аромати, які я вам хотіла сьогодні показати з квітками апельсину. Напишіть мені, будь ласка, які аромати з квітками апельсину подобаються вам, якщо вам вони взагалі подобаються. І чи знаєте ці аромати, про які я вам сьогодні розказала. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, і з вами ми побачимось у середу. Па-па!